двадцять восьмого жовтня на державному рівні відзначається День визволення України від фашистських загарбників. Міський голова Павлограда традиційно вшанував пам'ять воїнів, які загинули в боях за визволення України у Другій світовій війні.
Ворог, звісно, страшний, тому що він прийшов убивати. Це перше, лишати життів наших людей, який би він не був, якої національності б він не був, але він ворог, він нацист, він фашист. І Володимир Зеленський, президент України, він іще сказав одну річ. Мені дуже сподобалось сьогодні при зверненні до нації, до українців. Він сказав: звільнились від нацистів, звільнимось і від рашистів.
Сьогодні Україна відстоює своє право бути незалежною та самостійною державою. І так само, як і вісімдесят років тому, українці знову борються за свої права та свободи, захищаючи територіальну недоторканність рідної землі.
Ми віримо в перемогу, і обов'язково перемога буде. І ми це зробимо, тому що ми вільний народ, ми хочемо жити в вільному, вільній країні, демократичній країні і дружити з усім світом.
Олена Куліш, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К. Вночі двадцять восьмого жовтня о першій годині ночі вандал пошкодив світлофори. Цей факт зафіксували камери відеоспостереження. Зловмисник вивів із ладу світлофорні об'єкти, що розташовані на перехресті вулиць Центральна та Шевченка, а також Центральна та Горького. Чоловік вирвав кабелі із шаф розподілення електроенергії на всіх світлофорах. Вони регулювали рух автотранспорту на центральних перехрестях міста. Вандал завдав серйозних руйнувань. Наразі ведуться ремонтні роботи на ділянці Центральна Шевченка. У Павлоградсвітлі обіцяють усунути проблему вже до понеділка. Інша проблемна ділянка Центральна Горького вимагає втручання експертів.
Світлофорний об'єкт, який розташований на перехресті вулиці Горького та Шевченко, він повністю виведений із ладу. І щоб його відремонтувати, це необхідно буде заключити договор з спеціалізованою організацією, яка буде ремонти-, відремонтувати цей світлофорний об'єкт. Тому що повністю виведено він із ладу, виведена схема підключення цього світлофорного об'єкту.
На яку суму завдано збитків, у Павлоградсвітлі поки не підраховували. Водіям радять бути уважними на дорозі та з порозумінням поставитись до ситуації. На обох перехрестях встановлені дорожні знаки та нанесена розмітка. Водіїв просять пропускати пішоходів і рухатись центральною вулицею міста зі швидкістю не більше п'ятдесяти кілометрів за годину. Олена Куліш, Гліб Кучер, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
Увечері двадцять сьомого жовтня у Павлограді горів легковик. До служби порятунку сто один надійшло повідомлення, що на вулиці Дніпровська горить легковий автомобіль. По прибуттю надзвичайники встановили, що на проїжджій частині вогнем охоплений автомобіль «Рено». Вогонь пошкодив моторний відсік та салон транспортного засобу на загальній площі п'ять квадратних метрів. Внаслідок надзвичайної ситуації загиблих та постраждалих немає.
Автотранспортне підприємство Дніпра, яке постраждало внаслідок ракетного удару, відновлює свій автопарк. Тоді було цілком знищено п'ятдесят чотири автобуси та ще близько сотні понівечено. За перші два дні після обстрілу було відремонтовано десять автобусів, які були з меншими пошкодженнями. Загалом на ремонт чекає близько тридцяти великих та десять середніх машин. Окрім рухомого складу, внаслідок ракетного обстрілу були пошкоджені ремонтні цехи, адміністративна будівля, понівечено шиномонтаж, мийню, малярку, кругом повилітали вікна. На пошкоджених автобусах теж повилітало скло, двері, зірвано підлогу. Тож продовжуємо їх відновлювати, зазначив головний інженер транспортного підприємства Сергій Кушкарьов. Нагадаємо, внаслідок ворожого ракетного удару по автотранспортному підприємству загинуло три людини. Нині у лікарні залишається ще один водій, який був у важкому стані.
З вересня понад сто вісімдесят родин на Дніпропетровщині звернулися до ЦНАПів за комплексною послугою «Є-малятко», повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Послуга «Є-малятко» користується попитом серед новоспечених батьків завдяки зручності та доступності. За однією заявою можна оформити свідоцтво про народження дитини, ідентифікаційний код, допомогу при народженні і компенсацію вартості пакунку малюка. А ще зробити унікальний запис в єдиному державному демографічному реєстрі та внести маля до електронної бази пацієнтів, зазначив заступник голови Дніпропетровської О В А Іван Начовний. Через війну сервіс «Є-малятко» був недоступним. На початку вересня реєстри знову відкрили. Заяву можна подати самостійно через портал «Дія». У центрі надання адмінпослуг її оформлює адміністратор. Батькам залишається лише перевірити внесені дані та поставити підпис. Із документів знадобляться паспорт, реєстраційний номер облікової картки платника податків та медична довідка із пологового будинку. Окрім ЦНАПів, послугу «Є-малятко» надають у пологових і у відділах РАЦСу області.
Мешканців області застерігають від спалювання опалого листя. Таке багаття забруднює повітря та шкодить здоров'ю людей. Порушникам загрожують штрафи або навіть кримінальна відповідальність.
Їдкий дим, насичений важкими металами, канцерогенами, чадним газом, випалений ґрунт. Це лише частина згубних наслідків від спалювання опалого листя, вкотре, нагадуємо, розводити вогнища заборонено. Побачили паліїв – телефонуйте до поліції та розповідайте про порушників, зазначила директорка Департаменту екології та природних ресурсів Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ірина Понікарова. Вона додала, що дим від спалювання листя токсичний, може викликати у людини алергію, знижує імунітет, загострює хронічні хвороби, може викликати онкологію. Вогонь випалює родючу землю, знищує екосистему. Може перекинутись на житлові будинки й спричинити пожежу. За спалення сухостою та опалого листя передбачений штраф від трьох тисяч шістдесяти до двадцяти однієї тисячі чотирьохсот двадцяти гривень. Якщо підпал навмисний та призвів до тяжких наслідків, порушнику загрожує позбавлення волі до п'ятнадцяти років. Якщо ви стали свідком отруйного вогнища, телефонуйте за номером сто два. Українцям, які отримали ушкодження внаслідок військових дій, гарантується безоплатне лікування. З початку повномасштабної війни майже вісім тисяч таких пацієнтів отримали медичну допомогу. Найбільше у медзакладах Дніпропетровщини – майже три тисячі триста пацієнтів. Під час лікування для пацієнта безоплатні всі необхідні супутні аналізи та дослідження, зокрема лабораторні обстеження, бактеріологічні, рентген, У З Д, К Т, М Р Т тощо. Якщо пацієнту необхідна операція, вона теж проводиться безоплатно, включно з анестезією. Післяопераційний догляд та допомога також включені в безоплатну послугу. Зокрема, це медикаментозна терапія, консультації лікарів різних спеціальностей, реабілітація у гострому періоді.
У Павлограді тривають роботи з модернізації вуличного освітлення. Попри те, що сьогодні задля економії електроенергії світло у місті не вмикають, комунальники продовжують працювати за програмою «Місто без окраїн», замінюючи старі ліхтарі на нові світлодіодні.
На минулому тижні закінчили виконання робіт по модернізації мережі зовнішнього освітлення по вулиці Луганській шляхом заміни застарілих високопотужних світильників на енергозберігаючі. Всього встановлено вісімдесят світильників. Но економія на рік – це порядка восьми е, тисяч кіловат годин. Проведено часткову заміну світильників по вулицях Повстання та Шевченка. Ділянка СМЕТ займається встановленням та заміною дорожніх знаків, а також, також проводяться регламентні роботи з обслуговування світлофорних об'єктів.
Заклади освіти Павлограда забезпечать генераторами, а вчителів – ноутбуками. Це стало можливим завдяки спільному проєкту Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та Асоціації міст України.
Про цей проєкт я узнала від Анатолія Олексійовича. Він зателефонував мені на початку вересня, надав контакти співробітника фонду ЮНІСЕФ ООН, дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні. Так, пан Назар, ми з ним зараз спілкуємось доволі таки часто, і от саме від нього я узнала про цей проєкт, як його реалізовувати. Я зв'язалася з цим представником, ми визначилися з пріоритетними напрямками, що ми будемо саме реалізовувати за рахунок коштів цього проєкту. Там кошти видаються лише на покращення умов навчання для наших дітей і для педагогів.
Через енергетичну кризу в країні вирішили, що найголовніше – це забезпечити заклади електроенергією.
І от ці полтора мільйона, які передбачаються цим а, проєктом, вони будуть направлені на закупівлю дев'яти генераторів для наших закладів загальної середньої освіти і тридцяти восьми ноутбуків для наших педагогів, які потім будуть передані по закладам.
У відділі освіти кажуть, що таке обладнання буде корисним і після стабілізації ситуації.
Коли у нас влітку був національний мультипредметний тест, да, ми проводили в наших закладах, і ми тоді були вимушені а, тимчасово брати ці генератори для того, щоб на всяк випадок вони у нас були, да, в закладах. Тому я вважаю, що а, якщо у нас будуть уже свої генератори, і ми будемо вже ними користуватися, ми сподіваємося, що все буде добре, і буде світло, і ми будемо працювати офлайн, але якщо ми будемо це мати, це вже буде якась допомога до нас.
Нове обладнання в закладах освіти може з'явитись вже до кінця листопада.
У місті пройшла дев'ята першість Павлограда зі скелелазіння. У змаганнях взяли участь вихованці секцій туризму, фізкультурно-спортивного комплексу імені Шкуренка та дитячо-юнацької спортивної школи номер два. У своїх вікових групах золоті медалі отримали тринадцятеро спортсменів. Срібло здобули дванадцятеро учасників змагань. Бронзові нагороди вибороли одинадцятеро скелелазів міста.
З двадцять п'ятого жовтня в Україну прийшло друге бабине літо. Скільки триватиме осіннє тепло, розповів народний синоптик Стас Щедрин. За словами експерта, тепла погода протримається Україні до п'ятого-шостого листопада, потепліше до чотирнадцяти-дев'ятнадцяти градусів за Цельсієм. Це буде остання хвиля тепла цього сезону, а потім похолодає, прийдуть дощі і навіть засніжить, зазначає синоптик. А в Укргідрометцентрі повідомили, що у жовтні температура повітря в Україні була вищою, ніж у попередні роки.